Після падіння Авдіївки росіяни зосередили свої сили на Торецьку, одному із найбільших міст на лінії фронту. У червні дві тисячі двадцять четвертого під час ротації бригад ворог здійснив неочікувану атаку в напрямку Торецька, обвалив українську оборону і в короткі терміни просунувся на десятки кілометрів. Ситуацію вдалося стабілізувати. Утім, протягом року російські окупанти вулицю за вулицею, район за районом окупували Торецьк, паралельно стираючи місто вщент. Зараз тривають важкі бої на околицях міста, в яких, зокрема, бере участь дев'яносто третя бригада «Холодний Яр». Задача номер один – зупинити просування окупантів у бік наступного великого міста – Костянтинівки.
Торецьк кожного дня міняється. Міняється е, кожен тиждень, якийсь противник, що шукає нові засоби, нові підрозділи сюди приходять в допомогу на Торецьк. Мій батальйон стоїть, наносимо противнику вогневе ураження. Тут заходив, зайшов два місяці тому, зайшов новий підрозділ, він мав, в нього мало получити все, але в нього нічого не вийшло. Ми його знищили. І зараз він далі сюди має зайшов другий підрозділ, який пробує нам рубати тили, ну у нього теж також нічого не виходить. На тих позиціях, які я був, так і залишилося. Цей противник відрізняється тим, що вони вже ніхто ж людей виснажені, вони діють малими групами. От. Війна дуже сильно помінялась, і цей противник так само вже дуже багато вивчив, в чому проблема його. Тому що перші дні він наступав дуже великими групами, там десять чоловік, п'ятнадцять, як коли. Зараз противник вже за цей період часу він наступає там по одному, по два чоловіка більше, ну може бути три, це саме найбільше, що ми в даний час спостерігали, три чоловіка. І противник зараз дуже сильно починає розвиватися на цьому напрямку, використовує мотоцикли. Вже не техніку навіть, бо я знаю, що на техніку у нього успіху не буде, він старається використовувати мотоцикли. Заскочити на характері, що вийшло з нього щось, ну у нього не виходить.
Але якщо рівняти зараз з новітніми технологіями, що противник зробив, в даний час не розвинувся, дуже сильно розвинувся по Б П Л А, то нам зараз велика проблема Б П Л А. Тому е, треба нам шукати протидії його Б П Л А. Противник хоче вийти до, на Констаху, взяти КОСТЯНТИНІВКУ, забрати під себе, умови чим побільше території. У нього тут, в принципі, не виходить, він далі шукає варіанти. Зараз дуже сильно почав інтенсивно вести він за балку, він хоче вийти на цю дорогу Костянтинівка і Бахмут. Оця дорога, що йде, він хоче на неї вийти. Він то хотів вийти на Торецьку, в нього не виходить, ну, він, виходить, обходити її з флангу. Але як практика показує, навіть зараз, реально зараз показує, що зараз робиться, противник не веде такі обстріли кабами по Костянтинівці, як, наприклад, веде по інших напрямках. О, тому я думаю, що він хоче залишити це місто більш-менш цілим, якщо воно вийде, його обійти. Взяти як в оточення. Так як він в більшості, більшості території, в нього не виходить, він пробує зліва справа і потім бере в оточення. Я, якщо чесно, цим свою піхоту, е, ну, ми її готували певний період часу, ну, маленький, коротше, часу, нам зараз задача прийшла. Я свою піхоту оцінив на високому рівні, тому що в мене два піхотинця за один день в стрілковому бою тринадцять чоловік. тринадцять чоловік. Інколи буває така, наприклад, командир роти доповідає, позиція така, контакт, противник два двісті, всі знищили, або там трьохсотий знищили. Піхота виходить в стрілковому бою, не боїться, не поступається, нічого взагалі. Піхота дуже високий рівень, дуже високий. От, я скажу чесно, ну, таку піхоту я ще не зустрічав. Получається, якщо рахувати повномасштабно, тільки початок, то люди були готові. Такі там руками не готувалися. А зараз ці люди прийшли молоді, і на такому рівні, ну, це високий рівень, дуже високий. Щоб Торецьк отримати, треба людей, це раз. Треба забезпечення поміняти, тому що нам треба дуже сильно велике забезпечення на е, Б П Л А розвитку, саморозвитку Б П Л А. Тому що ми самі розвинулись, Наші дуже люди розвиваються дуже сильно інтенсивно, але нам бракує забезпечення. І ще велика така велика проблема всіх Збройних сил України – взаємодії немає між сусіднім підрозділом. Починається з нижчого офіцера складу і до вищого, тому що кожен розкаже різну версію. Так само образно позиція є на бумажці, а реальності її немає. Ти надієшся, що там є, а потім один прекрасно в один момент дізнаєшся, що Б Р О батальйона немає, а вже немає його як місяць. І потім, виходить, ми здаємо позиції, потім оточення і це все решта, тому так. В будь-якому випадку нам треба працювати. Вон, наприклад, тут казали перемир'я, перемир'я, противник далі просувається, далі наступається. Е, то, що там така перемир'я, перемир'я буде, не буде, ми цього не знаємо. Це може бути просто як відволікаючі маневри. Нам все рівно треба наступати, треба далі його, чим більше його знищити, якщо є така можливість. Це просто відволікаюче, щоб просто вийти на якісь рубежі, на якісь райони, зробити якусь задачу. Тому тільки працювати і вперед, більше ніяк.